Яка разом зі своїми виборцями перемогла одну з найбільш огидних холуйок. Мені так неприємно казати про жінку, але, на жаль, інакше не можна сказати. Так, ви чуєте, як славні нащадки повстанців Обухова і Василькова скандують це прізвище. З такими козаками і козачками ми непереможні. Отже, я передаю слово кандидату в народні депутати України від Об'єднаних сил опозиції Віктору Романюку.
Доброго дня, шановні! Всіх вітаю, особливо тих, хто приїхав з Обухівщини і Васильківщини. Нам було нелегко. 8 днів наморочили голову. Але все це почалося ще 3 місяці назад, коли людям засуха почала роздавати жом, цукор, гречку, гроші, купляти все на корню. Всіх сільських голів, всіх вчителів, всіх медиків почали залякувати. Але саме головне, люди не злякалися. Люди зрозуміли, що від них залежить майбутнє цієї країни. І кожен з нас зробив свій вибір. Кожен з нас сказав ні, ні жому, ні цукру, ні гречки нам від них не треба. Нам треба нормальна демократична країна. Нам треба країна, в якій працюють суди, в якій кожна людина може захистити свій вибір. Кожен громадянин може прийти до чиновника і сказати, що він має робити для цієї людини, а не чиновники вимагають з нас гроші. Люди зробили свій вибір. Але що відбулося на 94-му виборчому округу? Я, Романюк Віктор Миколайович, переміг з впевненою перемогою. Згідно оригіналів протоколів дільничих виборчих комісій, я переміг з перевісом майже 10 тисяч голосів. 10 тисяч голосів. Але що відбулося? Вдумайтесь, 28 судів. 28 судів. Всі написані під копірку, що начебто на дільничій виборчій комісії не були допущені спостерігачі від партії регіонів і засухи. Ви уявляєте, щоб когось із спостерігачів не пустили від партії регіонів на дільничу виборчу комісію? Абсурд! Абсурд і ганьба! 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 Але саме головне, окружна виборча комісія, яку очолює так званий пан Мартинюк, прийняла рішення про те, щоб анулювати голоси на 28 виборчих комісіях. Тобто 26 тисяч чоловік, 26 тисяч наших громадян не приходили на виборчі комісії. 26 тисяч чоловік. Вони сказали, що для влади цих людей не існує. 26 тисяч. Це плівок всім нашим громадянам. Плівок всім нашим. Плівок це Влада настільки знахабніла, що вона визнає, що нас немає. Для неї нас не існує. Але ми сказали, що це не пройде. Обухів, Васильків, третій день ми мітингуємо і ми не зупинимося, поки не буде правди в цій країні, поки влада не визнає правду. Якщо влада не визнає правду, нам що треба її міняти? Негайно міняти владу! Негайно! Слава Україні! Дивіться, зараз що відбувається? Зараз ми звернулися з офіційною скаргою до Центральної виборчої комісії, до судів. Я сподіваюся, що все-таки є правда в цьому житті. Не може бути так, що визнавати вибори недійсні по цілому округу. Це просто неможливо. Над цим буде сміятися весь світ. Я пропонував занести випадок по 94-му виборчому округу до книги рекордів Гіннеса. Як те, наскільки цинічно і по-хамськи влада може відноситись до своїх громадян. Цей випадок можна транслювати по всьому світу, як то, що не треба робити, як не потрібно робити. Це яскравий випадок, як сьогоднішня влада, як наш президент, як засуха, яка символом цієї влади, як символ цієї влади, як вони відносяться до власних громадян. Як засуху геть! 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 Але наша задача, люди добрі, наша задача кожного з нас не зупинятися. Вони сподіваються, їхній весь розрахунок на те, що ми зупинимося, на те, що ми схилимо голови, за те, що ми погодимося з цим безпреділом, який відбувається, за те, що ми скажемо так, ми погоджуємося з тим всім, що ці хлопці малюють, за те, що ми погодимося з тим всім, що нас використали 26 тисяч чоловік. Викреслили, і для них, для влади ми не існуємо. Але я впевнений, що цього не буде. Ми переможемо! Ми переможемо! Перемога буде за нами! Слава Україні!
Народ мій є! Народ мій завжди буде! Ніхто не перекреслить.